Вітаю вас в ефірі «Цей день в історіїї». І сьогодні ми говоримо про сучасне українське мистецтво, а саме про ленд-арт і про те, як він співпрацює із історичним бекграундом України. Для цього сьогодні в нашій студії Наталія Лобач. Наталія, вітаю вас, арт-менеджер галереї «Ленін».
Вітаю.
Власне, який привід для того, щоб ми сьогодні зустрілися? Я побачила в інтернеті про відкриття виставки «Очікування» Ганни Гідори. Це, власне, відомий ленд-артист, ленд-арт-артист. І вона присвятила цю виставку, власне, історичній тематиці. Я зацитую. Вона каже про те, що ця виставка про очікування древніх міст, що хтось прийде, побачить і згадає, що вони багато років живуть у цьому просторі. Кожен дім, кожен камінь має свою історію і пам'ять і чекає цього моменту. Власне, по-перше, розкажи трохи про цю виставку і про те, наскільки часто взагалі е, сучасне мистецтво звертається до історичних тем, бо не так уже й легко про це говорити.
Ну, по-перше, Ганна Гідора – це дуже хороший художник, дуже красивий, дуже тонкий, дуже, ну, такий сильний при цьому.
Угу.
Це все, її роботи, вони безпосередньо пов'язані з простором. Ленд-арт – це, це і є простор, так, це є мистецтво довкілля, це якісь речі, які взаємодіють з довкіллям.
Взаємодію з простором, так.
Це а, природа як, ну, власне, як полотно. Та, та? Ти, ти малюєш просто там великими чи там малими пензлями, це, це є якісь там елементи природи.
Угу.
І Ганна Гідора взагалі людина одна із перших в Україні, яка дала таку силу цьому, цьому руху, там, ленд-арту. Вона ще там з дев'яносто сьомого почала виїжджати з, зі студентами там, на природу, робити, ну, то на пленер, да? Тобто пленер – це просто ти виходиш з мольбертом і якби фіксуєш.
Угу. Ну так.
А ленд-арт – це...
А тут ти вже розширюєш свою картину за межі, власне, холсту.
Так, і власне ти щось робиш на природі, ти щось робиш а, з природою, і якби вона допомагає тобі щось робити, це трошки, і це зовсім навіть інше, ніж просто малювати якісь речі.
Угу. Угу.
Ну, а те, те, що у нас є на виставці, по-перше, вона дуже красива виставка. Вона, це з тих речей, які, ну, бувають такі виставки, які от саме для цього місця, саме для цієї галереї.
Угу.
Тобто, що якщо побачити, там якийсь сірий кольор там стін, він переходить в такий темно-сірий, в якийсь такий, якийсь ніжно-сірий в картини, і це дуже органічно. Ну і, власне, вона знала, що виставка буде саме тут, і мені здається, що навіть, може, рок тому вже були якісь там перемовини, я, я, я от скоро вже там зроблю цю серію, я привезу.
Угу.
І ця серія – це як така одна картина, як е, такий як панорама. Це різні місця, Україна, Грузія, там, Хорватія, якісь такі речі видові, які там, да, які такі ведуть тебе по яких вулицях, по якихось таких райончиках, які дуже, дуже, дуже романтичних, дуже таких привабливих.
Мгм.
Ну і, власне, це, це виставка, це, це є взаємодія з простором, з природою, з контекстами, з історією в тому числі.
Мгм. Я от поясню нашим глядачам про те, що картини зроблені зі стружки, наскільки я пам'ятаю, так?
Ну, це, це такий, це такий прийом, це історія була на відкритті, коли ну, пролунало про те, що там є стружки, і це, власне, ну, теж дуже-дуже характерно для, для Ганни, що картина, вона дуже тактильна, вона дуже, якби, нагадує якісь такі речі, може, там з глини, з піску, ще з чогось.
Мгм.
Ну, і там, звичайно, з додаванням яким, ну, якихось ще речей, але це, ну, просто пролунало, а потім, да, як вийшло, як такі картини зі стружки, це трохи, трохи так, ну, для, ну, образливо для, власне, для художника, тому що це як дуже, як дуже Ну, так, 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 так.
Ні, ну я маю на увазі саме фізичний вимір, який також надзвичайно звертає увагу на себе.
Ну, це, це, це теж, теж оця, та взаємодія, коли картина, власне, виходить з того двох вимірів і в якийсь третій, коли їй хочеться вже якось там помацати, хочеться там понюхати чи ще щось, тому що вона, власне, виглядає як ті стіни є з якогось там, я не знаю, Феодосії, з якихось грузинських таких старих будівель.
Ну, так. Мгм. Ну, тобто це була така особиста подорож художника різними місцями, які йому були дорогі, і історіями, які там криються.
Так, і там так, таким, чи таким чином влаштована експозиція, що перший шар – це, власне, картини, та, там з цими будинками, а другий, якби витягнути такі фрагменти малюнків, які були на тих стінах, і вони дуже, дуже цікаві окремо, тому що це, це знаки, і ти їх е, додатково розшифровуєш, ну, намагаєшся там зрозуміти, це там хрест або ні, або до якого це часу належить.
Мгм. Мгм.
Це дуже цікаво, і вони теж такі, якби такі сховані, да, в ці, в ці стіни, їх треба якби там ще розгледіти.
Тобто такий особистий шифр власної художниці, через який, який вона щось передає своїм глядачам.
Може, так, може це, ну, це, це ж якби не вона вигадала ці шифри, вона просто скопіювала, але вона їх тут поклала, тобто вона додала переосмислила, так, додала там додаткового сенсу, да, цим там картинам, цим видам.
Мгм. Ну, вона переосмислила їх по-своєму. От, власне, щодо шифру, я хотіла спитати ось про що. Ну, е, зрозуміло, ми живемо в епоху постмодернізму, ми там по-особливому переосмислюємо і свій бекграунд, і те, що нас очікує. А як ти гадаєш, чи сучасні художники, вони вже винайшли якийсь ось, е, ну, мову особливу, спосіб говоріння про, власне, свою історію, е, якісь історичні моменти, і як вони їх переносять на картини? Тому що Ганна, наскільки я зрозуміла, вона намагалася зробити це, от, власне, цими картинами. Хоча це абсолютно неочевидно, коли на них дивишся. Треба знати підтекст.
Треба знати підтексти, треба, ну, треба знати історію. Ну, ну і власне, якщо ми там вже про постмодернізм, то він неможливий без того, щоб ти, ти б знав історію.
Так, цитував постійно щось.
Та? Ну, без, без того, що ти просто там щось схопив і кинув, воно не працює. Тобто треба... Це мова, яка да, над мовами, яка вже осмислила всі попередні мови і виробила якийсь ну, інший там продукт.
Угу.
Тому це, це завжди якась така робота з історією. Це робота з твоїм відношенням до історії, з там, суцільним відношенням до історії. Ну, це так, це, це дуже багато шарів там. Да? І, ну, в цьому прикладу це ж саме. Це треба, треба їх... Тобто можна, можна роз, от, от якщо там експозиція, можна її роз, там, роздивлятись просто як, як художник, який, ну там вчора у нас була, да, така типу, велика така делегація власне художників професійних, які роз, розгляділи там якісь шари там фарби, а тут якісь такі школи, а тут інші школи, тут якісь там, ну це от можна так, да?
Угу.
Можна людина, яка в принципі не, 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 не дотична до мистецтва, зайти і побачити, ну, досить красиві такі гарно зроблені картини про, про будиночки, та? Можна так, да?
Ну, це, власне, і ознака така ну, справжнього мистецтва, коли незалежно від того, який у тебе рівень освіти, ти бачиш якийсь там, ну, певний сенс.
Ну, один так, один з критеріїв, що да, можна так от по-різному дивитися.
Угу.
Може, може тут хтось там, ну, навпаки, там, ну, просто бачив ці там будинки в, в той же Грузії і там окремо якось там серце б'ється, що він побачив на картинах ще.
Але я, власне, хочу спитати от про цю індивідуальну мову, оскільки ти вже багато років працюєш в галереї Ленін, побачила дуже багато різних митців. Можливо, чийсь такий спосіб говоріння для тебе був особливо цікавим?
Ну, от я навіть не знаю, ну вони всі цікаві.
Когось із митців?
Всі, ну, для мене, для мене, може, там, якби особисто цікава якась там львовська школа, да, львівська.
Угу.
Ну, просто, ну, просто як, як факт того, що це не... А, це завжди люди, які окрім, окрім свого там фаху, да, якісь, ну, ну, все одно вони, от, от, ну, вони мають цей постмодерністичний якийсь, постмодерністичну мову. Тобто вони, вони і про своє знають, і про музику, і про архітектуру, і про щось, і, ну, дуже багато всього там може там охватити.
Угу.
А у нас така проблема, ну, як на мене, знову ж таки, що, ну, ти гарний художник і, і все. Да?
А, тобто ти не виходиш за межі свого фаху?
Ну, це, це, це суб'єктивно, але, ну, я, я бачу таке, таку проблему, да, що, і це, це проблема була такого виховання радянського, що ти вчиш свій там предмет, а тут просто, а, ну, може, так і, то, так і нормально було, коли там всі малювали соцреалізм, то це було нормально, та, що тобі?
Угу. Угу.
То треба, щоб воно було схоже, треба, щоб ти розумів на, на своєму контексті і все, а там інше тобі просто не потрібно, ти все одно не будеш їх якось фіксувати. А зараз воно настільки, настільки якби широко все, що, що треба, ну, якби знати, розуміти, там, відчувати. Це стільки контекстів, що просто твого фаху, ну, це замало.
Ну, тобто треба постійно знаходитись в якомусь процесі вивчення всього нового. Так чи інакше.
Абсолютно. Ну, просто без цього неможливо. І дуже класно, у нас зазвичай, якщо приїздять художники, вони ж таку міні-лекцію, та, там якось роблять.
Угу.
І це, ну, взагалі з іншого боку відкривається, що вони, ну, як правило, якщо це там такий потужний сучасний художник України, він дуже гарно може про це розповісти, він, він в принципі, може гарно говорити.
Ну так.
Та і ти просто по, по тому, що, що, що він говорить, розумієш, скільки він всього знає, скільки він всього там а, пережив, якби, ну, не знаю, наскільки багато в ньому всього. І, і, і саме через це в нього там таке, таке гарне мистецтво виходить.
Угу. Ну, багатопрофільність – це зрозуміло. А от наскільки для тебе, можливо, як для спеціаліста, як для глядача цих художніх творів, важлива тема, власне, твору? Оскільки, ну, це постійна якась суперечка між, знаєш, формою і темою, що важливіше. І, ну, я особисто для себе ніколи це не могла вирішити.
А тут таке питання у абстракції, яка тема?
От. <laughs> Але водночас досить часто автори абстракцій закладають туди абсолютно конкретні теми, антивоєнні, ще якісь.
Немає. Плямочки якісь, так? Не знаю, мені навпаки здається, що іноді це дуже притягнуте, що, що, що стосується там антивоєнної чи ще щось, це взагалі якісь такі, ну до чого там, якби, де ти там побачив.
Угу.
Ну, тут це дуже надумано, як і так буває. Ну, а буває, що, ну, ну власне, це, це, це дуже, дуже різні автори, ну, якби дуже різні художники і дуже різні теми, з якими вони працюють.
Угу.
Ну, власне, якщо ти все життя малюєш абстракцію, ну, як до того, ну, якби притягнути, що там така тема, ти така, що, ну, це все взагалі не твоє. А навпаки, ті, ті, які працюють з конкретними темами, ну, це, я не знаю, Микита Кадан, там, або там Жанна Кадирова. Ну, це, це просто вони, вони з цими, з цими контекстами, які прямо от, прямо от зараз відбуваються, вони з ними працюють.
Угу.
То, що те, що було вчора, це вже, ну, якби не те. І для них, звичайно, дуже важлива тема. І дуже важлива така тема, яка всіх, от, ну, така дуже, щоб всі зрозуміли, про що ти.
Угу. От, до речі, з приводу таких от найактуальніших тем, які, власне, на часі, наскільки це є вартісне мистецтво? От, власне, в загальносвітовому контексті, оцінюючи його.
Вартісне мистецтво тематичне, чи як його можна назвати?
Е, ну, власне, за критеріями мистецтва, наскільки воно є мистецтвом, чи воно просто є якоюсь публіцистикою, яка виходить зараз, але не буде вже мати особливого значення для е, мистецтва завтра.
Так подивимось. <laughs> Ні, ну для того, що
Ну, може, вже подивились на певну кількість таких робіт.
просто для того, що воно якби і мистецтво є, що воно там, типу, якщо зараз всіх засипе землею, то потім відриють, як вони побачать, і наскільки вони зрозуміють, про що ми тут жили, там, та, чи, чим ми жили.
Угу.
І, ну, і те мистецтво, яке, яке відображує, якби, да, там, всі сторони життя, та, об'єктивно.
Угу.
Це воно якби, да, воно якби для того, та, щоб показати, чим, чим ми тут всі живемо.
Тобто воно не переймається, в принципі, тим, чим його буде пам'ятати, воно просто зараз, сьогодні.
І, чесно кажучи, я давно не стикалася з такою темою, що це треба, я щось таке зробив і, і треба у-, увіковічити себе.
Для вічності, так.
Та.
Да.
Ну, це якось дивно.
Угу.
І це дуже, дуже стрімкий процес, що, що там стосується сучасного мистецтва, тут і всі аукціони, тобто сьогодні, ну, не знаю, Бенксі і тут теж там Хьорст, вони там топ, а, ну, власне, сьогодні Хьорст уже не топ.
Ну так, це запит просто сьогоднішнього дня. Угу.
Це запит сьогоднішнього дня, і це не, не дуже зрозуміло. Це, це окрема там тема ринку, як воно там, ну, як, як воно там все відбувається.
Угу.
Але, ну, тим не менше, все одно це в-, в якийсь вплив на розум, на, на якісь там уми чоловічества, що називається. Ну, це ж це теж є.
Угу. От з приводу актуальних тем я згадала Бірючий, власне, ленд-арт-фестиваль, який проходить на острові Бірючий, який вже його популяризував повністю багато років поспіль. Я пам'ятаю, цього року і того року було дуже багато робіт, які, ну, апелюють до цілком конкретних е, питань. Е, як ти гадаєш, взагалі в Україні наскільки розвинутий цей напрямок і чи буде він розвиватися далі?
На, напрямок лендарту чи... Ну, просто Бірючий це таке...
Актуального ленд-арту, так.
А. А, ну, я сподіваюсь, нормально. А Бірючий це взагалі це симпозіум, це дуже широкий такий, це, це взагалі подія дуже велика для України і дуже, дуже є чим пишатися, що ця подія відбувається в Запорізькій області, да, і це просто всі, всі такі топові там, не знаю, художники, які є в Україні, вони зараз, от, ну, прямо зараз, там, такі кілька днів тому вони там закінчилися, вони там були, це, це вже такий приклад.
Угу. У нас, так. Угу.
І там просто ті, ті, ті е, арт-об'єкти, які є, там, як ті твори, воно, вони, вони деякі, вони створюються, там, вони на межі ленд-арту, тому що вони на, на природі, там десь на пляжі, ще щось е, створюються.
Угу.
І це теж, е, це, це, по-перше, дуже багато питань ставить і дуже, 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 дуже гарно, що ставить, тому що там у вас що це мистецтво, ти там, що там щось там поставив там на, на пляжі, я ж, ну, я теж можу так зробити.
Угу.
Але разом з тим вони настільки гарно зроблені вже, що, що вже, вже і не поставиш таке питання.
Ну, справді.
Ну, ну ні, ну це ж видно, що воно там якось там варилося, якісь там залізні штуки, там якось на, на Білка. Ну це взагалі вже дуже, дуже крута річ, і там, там якби питання такого, що чим ви тут балуєтесь, воно вже, ну, вже немає його.
Ні, ну, базових питань таких, звісно, вже немає, але ж все одно це мистецтво як привід до певної дискусії, наскільки я розумію. Ну, принаймні, мені хочеться поговорити про це, коли я бачу ці роботи.
Угу. І да, да, звичайно, ленд-арт – це мистецтво як, як привід для дискусії. І дуже, ну, мені, мені дуже подобається, що стосовно там нашого ленд-арту, що ця дискусія виникає.
Угу.
І виникає якісь такі, може, там, ну, якісь такі речі, які видно, видно, що людей, ну, якби, якби виводять, захвилюють, виводять з якого, з якогось стану е, шаблонного, якихось там звичних речей.
Хвилюють. Угу.
Ну, і, і при тому, що це вже якийсь там восьмий чи якийсь дві тисячі восьмому, у нас, навіть я вже не пам'ятаю, з якого року проводиться, але ну, щоразу це якісь такі об'єкти, на які вже не реагують, типу там, а, давайте я зараз куклу положу, і це теж буде у мене ленд-арт-об'єкт.
Ну, не пам'ятаю, який, але довго вже проводиться.
От навіть воно вже якби не смішно, да, такі, такі.
Ну, пройшов уже, напевно, рівень, тобто фестиваль.
Да, і причому перейшов, ну, всі, якби всім містом, да, ми там підтягнулися до того, що багато людей знають, що таке, що таке ленд-арт, багато людей згодні для того, щоб прийти, подивитися і свою там реакцію там, сміху, чи там я теж так можу щось там від, якби так відтягти і, і ну, подивитися і подумати про це.
Угу.
І це вже дуже багато. Якщо якийсь там навіть процент спрацював на те, щоб там якийсь рівень культури міста підняти, то, то, то це, це вже гарно.
Угу.
І тим більше, якщо дискусію кудись там вивести на інший рівень.
Ну, зважаючи на те, що це провінція, якби ми думали про Запоріжжя, це взагалі шикарно, мені здається.
Ну, так.
Я, до речі, хочу згадати той ленд-арт, не знаю, фестиваль чи захід, я вже забула, як він точно називався, який проводився на Хортиці цього року, здається. Була холодна ще пора року, наскільки я пам'ятаю. А, і ти тоді також брала участь у ньому. А, я пам'ятаю, у тебе був арт-об'єкт е, такий дуже екзистенційний. А, правильно?
З, з ниточками?
А, з ниточками, так, ну там була така пустка просто, і там, типу, уяви, що хочеш на цьому місці.
А, оце, це, оце була, власне, на Хортиці, тому що цього року ми проводили якби з видом на Хортицю, так би мовити, тому що ми щороку змінюємо локацію, щоб можна було подивитися на, на місто, так, так, якби, знаєш, такі різні простори в місті, як, да, так, осягнути своїм там.
Угу. Угу. З різних точок зору? Угу.
А в мене, ну, так, був такий арт-об'єкт, але, чесно кажучи, я його не, просто не встигла доробити, тому що, ну, були якісь там ще організаційні моменти, і якби воно залишилось такими красивими рожевими фіолетовими ниточками по Хортиці. <laughs>
А що взагалі було цікавого із нових, можливо, арт-об'єктів саме на цьому заході, які ти помітила?
На цьому, на останньому?
Так.
У нас, якби так сталося, що у нас дуже, дуже не пощастило з погодою, але дуже пощастило з таким ентузіазмом, який просто люди все одно прийшли, все одно там дощ весь час, але все робили, все нормально.
Угу. Нічого, все одно треба.
Ні, ну були такі цікаві об'єкти, була така взаємодія з скелями. Тобто до цього якби, ну, вони, вони не були задіяні.
Угу.
А тут ще зі скелями, з такими видами, якби, скажімо, да, такими на Дніпро, на якісь, на Дніпрогес чи кудись ще. У нас був стріт-арт, та, в рамках цього всього йдуть дуже класно, дуже такі швидкі, як завжди у нас це робить, чи шість п'ять, і ці, ну, це класна така річ.
Угу.
І знову ж таки можна пишатися, що у нас є, є такі стріт-арти там в місті.
Ну, на жаль, вони, здається, вже переїхали з міста, але вони час від часу повертаються до нас.
Ну, на лендарті були, я не знаю, як це може там для нас спеціально, але були.
<laughs>
Ну, були ще такі, такі якісь невеликі, о, до речі, були там зі Львову, були е, гості з тимчасово окупованих територій і зробили досить такі непогані об'єкти, такі, які, ну, видно, що там готувалися. Перший був такий, як ку ар-код з, три, з чотирма вимірами, там вода, повітря, земля, вогонь, земля, і воно, і воно, воно зчитувалося.
Угу. Вогонь, земля. Угу.
Потім ще була така інсталяція, яка пов'язана з, як це назвати, з, з рухом переселення, да, таке ще. А потім ще було дуже цікаво, навіть не інсталяція, це такий перформанс був харківських архітекторів, дуже юні, дуже в великій кількості вони приїхали, що там десять людей чи щось, і вони бігали, воно це було дуже концептуально, там такі якби обґрунтовано, що там Bitter Green Way, і дощ, і ну там <laughs> дуже класно, тому що люди готувалися, і вони там по-чесному всі вісті та дощ витримали, зробили інсталяцію свою, там доробили перформанс, і з чувством виповненого долга поїхали до, до Харкова.
Готувалися люди, словом. Угу. Я, власне, чому про це все питаю? Наскільки вдало і охоче художники сьогодні в Запоріжжі працюють із, власне, тим простором, який їм дістався, оскільки ланд-арт, ну, він, в принципі, не може існувати без землі, на якій він працює, і наскільки їм це цікаво?
Угу. Ну, у нас, власне, от для того існує фестиваль, щоб, ну, якби це всі, всім, о, да, точно, можна, можна ж тут щось робити, да, да.
Пробуджувати це чи виявляти?
Ну, потім зроблю. Ну, і, і якби всі так, та, ці, це, це проблема, тому що всі або приходять на фестиваль, вони так переймаються цими атмосферами, що так, так все прекрасно, так якийсь там, вже якийсь там чай на тому кострі, там, ну, ну, все прекрасно, і та, і, ну, і ладно, і потім, ну, що там щось, щось робити.
Угу. Пробуджує.
Це, це така проблема. А ну, ми, ми, ми для того і робимо, що давайте от сьогодні ми будемо точно робити хоча б там з, з цієї до цієї години, і це, ну, трошечки спонукає.
Угу.
Тому що є така, я не знаю, лінь чи що, да, таке, ну, це, це така вада.
Ну, взагалі це, ну, Запоріжжя, воно не надто включено, в принципі, в культурний контекст. Не так багато культурних подій відбувається, не так багато культурних творів пов'язаних з Запоріжжям. І тому, мені здається, його досить важко осмислювати художньо. Це проблема, власне, міста.
Його осмислюють, але осмислюють особисто. Оце проблема.
Ну, так.
Да? Тобто ти не мож, ти, ти просто знаєш якихось людей, вони не всі афішують, що вони там Запоріжжя, що вони там десь, ну, якщо, якщо це там не, не принципова якась там запорізька козацька тема чи ще щось, я не знаю.
Угу.
А так, ну, дуже багато людей, які є, ти про них просто не знаєш. Ну, або, ну, тобто вони не, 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 якби не мають, якби, на меті.
Ну, виходу в медійний простір, власне.
Вони себе не асоціюють з простором, з цим.
Угу.
І це, якби, нема потреби в тому. Да? І тому у нас мало цих якихось там, а хто у нас в Запоріжжі є от тут, а хто у нас от тут.
Угу.
Тобто вони всі є. Якщо якось, якось особисто там знайти якісь стежки, то вони...
Ну, але ж проблема в тому, що публіка, як правило, не буде їх шукати. Публіці, навпаки, треба їх винести а, і показати.
О, тут знову ж таки питання, а публіка це якби, як це, народ, який на праздники пива, да, там, чи просто...
Ну, ні, ну, скажімо, той народ, який ходить на фестивалі ленд-арту, який може на це подивитися, тобто всім скопом на цих художників, зрозуміти, що такий хтось є.
Ну, вони, тут просто питання відсотків. Да?
Угу.
Ну, є, є люди, які ходять.
Ні, зрозуміло, що дуже маленький відсоток буде, в принципі, дивитися, навіть якщо його залучиш як, як завгодно, але ж е, оця взаємодія з простором мені особисто дуже цікава, оскільки я почала її помічати десь там останні кілька років. Якраз от після Майдану це раптом стало, ну, всі ніби прокинулись, знаєш, і почали розуміти, що, типу, так, можна про це і робити, якісь художні твори.
Mm. Ну, я оптиміст з цієї точки зору. Мені здається, що все одно рухається, все одно розвивається, кудись воно йде. Зараз якась така взаємодія почалась, ну, як мені знову ж таки здається, що з такими там, з фондами, з якимись людьми, які приїздять і щось таке там, там, по-перше, шукають.
Ну, до речі, про це можна сказати амбасадор рідного міста, який проводиться, і в тому числі залученням галереї «Ленін». Фінал буде проводитись саме у вас, наскільки я знаю, там будуть також якісь е, заходи пов'язані з цим.
Так, ну, от, власне, це з того ж питання, що, ну, от якби
Перевідкрити місто.
перевідкрити місто, і так то сталося, що нам, нам от допомагають там американський народ, як, як у ю ес ей написано, що там це фонд від американського народу.
Угу.
От мені здається, що от якщо ми станемо таким народом, який вже буде допомагати іншим країнам, що це вже буде якийсь такий рівень, що ну от нарешті ми прийшли.
Угу. Угу.
А поки вони нам допомагають, то і дякую їм там за те, що вони, вони нам допомагають побачити своє місто. Так?
Угу.
Побачити, ну і побачити там нами, людям, для яких місто це якби досить не так давно стало рідним, та, якісь там приїхали там з Донбасу або з Криму, власне, переселенці.
Угу. Ну, власне, переселенці. О, дуже мало часу лишається, але, може, ти назвеш кілька локацій, на яких буде проводитися, оскільки я знаю, що у вас там заплановані якісь такі нестандартні місця Запоріжжя, які варто подивитись, про які ми, можливо, навіть а, самі запоріжани не знають.
Угу. Угу. Ну, це три локації, три основних локації, mm-hmm. це основних три, три частини міста, тобто Олександрівськ, та, з якимись там таємниці, старий Олександрівськ, Хортиця, звичайно, з таємницями, і соцмісто з таємницями.
Угу. Старий. Угу.
Такі три, три основних.
А що там за таємниці? Якщо дуже коротко, <laughs> спойлер.
А, ну, а це, ну, а таємниці це, це власне, ну, ну, історія і цікава історія про це все.
Угу.
Там не, не про те, ну, якби така, яка, яка може зацікавити. І як її зробити цікавою, ми, власне, це експериментуємо з цим, та, з, ра-, разом з, з глядачами, з, з учасниками цього проєкту.
Угу.
Намагаємося знайти якось, от як їх привабити, як вони потім зможуть так от притягнути.
Спостерігаючи потім за їхньою реакцією, що їх там.
Ну так, так. От як ти зможеш так от розповісти своєму там другові чи там, я не знаю, там родичам, щоб вони прям залишились тут, я не знаю, ну, о, добре, просто закохалися в місто.
Угу. Зрозуміло. Дякую тобі дуже. У нас вже завершений час. Наталю, приходь ще, розповідай про ваші цікаві заходи. Нашим глядачам нагадую, що вже наступного тижня ми будемо знову з вами у цій же порі. До нових зустрічей.